Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, то кажуть, о, ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають, хто я. Навіть як зовуть, не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі пацан з Полтави, з Падова, з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене стояв краснодеревщик. ну вони такі інтелігентні, начительні, бабуся була в книгарні, там, завідувала. Ну, тобто така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там, українськими народними танцями. Я взагалі, на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав, там, на гітарі, на фортепіано, на вокалу, непонятно все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти оперним вокалом багато не заробиш, а займатися нам хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн. І слава Богу, от моє не життя зв'язало з онлайном. І от, ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там і життя в італії, і навчання в італії, і заняття вокалом. Тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро, я дуже дуже обичний пацан, Поним? не знаю. Мені здається нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені кажеться, це все нічого більше. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду, і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи тобі, треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас і на ефірі. Ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.